Познайомитися з історією життя архітектора Артинова, побачити найстаріший готель Вінниці та прогулятися центральними вуличками міста. Для військових, які зараз проходять реабілітацію, у Вінниці організували екскурсію містом. Впродовж декількох годин ветерани та ветеранки вивчали історичну Вінницю. Такі екскурсії не лише своєрідна подорож у минуле подільського міста, а й адаптація поранених вояків у суспільство.
Григорій Григорович Артинов. І це той міський архітектор, який зробив нашу Вінницю красивою за своїх 18 років життя. Він звів, спроєктував і звів 100 будинків, на сьогодні третина залишилась у Вінниці.
Вінницька гідеса Таня Рибак розповідає військовим з різних куточків України, які зараз на реабілітації, про першого архітектора міста Григорія Артинова, який практично і започаткував своєрідний подільський стиль в архітектурі. Також у програмі екскурсії визначні будівлі Вінниці, центральні вулиці, площі та водонапірна вежа. Маршрут облаштували під потреби військових, які пересуваються на кріслах колісних.
Вінниця має рельєф, такий досить похилий, оскільки ми розташовані на берегах Бугу. Тому фізично, коли ми ходимо на своїх двох, перепад не завжди відчувається, якось складно. Але коли ти на кріслі колісному, чи коли от хлопці з ампутаціями готуються до протезування, вага тіла зміщується інакше. І коли ми піднімаємося до гори, це завжди важче, ніж коли ми спускаємося зверху донизу. Тому, напрацювавши вже такий певний досвід, я зрозуміла, що є необхідність змінити маршрут. І ми минулого разу йшли знизу до верху, цього разу ми рухалися зверху донизу.
На одній із перших екскурсій 11 військових. Штурмовик Руслан Пустовіт отримав поранення на Донеччині. Родом захисник із Вінниччини, але сьогоднішня прогулянка вуличками та провулками Вінниці стала для нього відкриттям. І він чимало дізнався нового та невідомого про подільську столицю.
Я вже другий раз на екскурсії, то мені нормально. Багато цікавого почув про Вінницю. Чого до цієї пори не знав. Ну, саме більше це вежа запам'яталася. Сама вона популярна у Вінниці, по-моєму.
Екскурсію організовує ветеран ХАБ разом з гідесою Танею Рибак за підтримки IT-компанії. Це вже не перший маршрут, який проходять ветерани. І це не тільки про пізнання міста, а ще гарна можливість познайомитися, знизити рівень стресу та цікаво провести час.
Дані екскурсії проводимо в рамках проєкту «Екскурсії для воїнів». А ще в листопаді пані Тетяна підійшла до нас в Ветеран Хаб і каже, що є така ідея для того, щоб відбувався повноцінний перехід саме військових, які знаходяться на реабілітації, до цивільного життя. Бажано організовувати якісь такі екскурсії, заходи, які дають можливість переключитися, розслабитися.
Оскільки всі пацієнти знаходяться довгий час на процесі лікування, реабілітації, такі заходи для них дуже важливі, бо ви можете тільки уявити, наскільки вони стомлюються від лікарняних стін, адже це дійсно важко, вони постійно знаходяться в палаті з іншими незнайомими людьми, і все-таки лікарня Це не самі ідеальні умови, тому організація таких заходів є для нас дуже важливою, і вони завжди залюбки приходять на такі заходи.
Такі реабілітаційні екскурсії Вінницею для ветеранів планують проводити щонайменше два рази на місяць. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.